Загальноосвітніх навчальних закладів, начальник структурних підрозділів районних державних адміністрацій та територіальних.
27 червня відбулося засідання колегії Білгород-Дністровської районної державної адміністрації. Актуальний порядок денний із 5 питань сприяв оперативності роботи. Як результат, підсумки підведено, роботу сплановано. У засіданні колегії взяли участь структурні підрозділі районної державної адміністрації, райради, сільські голови, сільгоспвиробники, засоби масової інформації тощо. Розпочалося засідання із аналізу народного бюджету у поточному році. Начальник відділу капітального будівництва РДА Валерій Балан підкреслив, що цьогоріч пріоритети програми надано об'єктам важливого соціального значення.
Є пропозиція прийняти в
Серед таких є ремонт доріг у районі, а також газифікація. Зважаючи на те, що фінансування з казначейства затримується, робота в напрямку ремонту доріг ведеться повільними темпами, а Білгород-Дністровський райду свої зобов'язання виконує неналежним чином, то Білгород-Дністровською районною державною адміністрацією вирішено впровадити новий підхід до рішення цієї проблеми.
Всього вам найкращого. А зараз я прошу через 15 хвилин, може, давайте так домовимося, в 11:30. В 11:30 в малому залі на другому поверсі нарада з сільськими головами. Ми сьогодні впроваджуємо ще і другий метод – це співфінансування, коли з допомогою наших сільгоспвиробників, які сьогодні збирають урожай, поки що непоганий урожай, дай Бог їм здоров'я, і отримують уже кошти, і вони дали згоду приймати участь в ремонті наших доріг.
В'ячеслав Пантелійович зазначив, що на липень-серпень поточного року ситуація із фінансуванням покращиться.
Початок цього вже ми розпочали і будемо продовжувати. Долинівська дорога, Білгород-Дністровський, Долинівка, потім є плани по іншим дорогам і так далі.
А відтак головне завдання сільських голів та інших структурних підрозділів, котрі відповідають за ремонт доріг, підготувати всю необхідну документацію.
Я хотів би доповнення зауваження, Михайло Олексійович, є? Немає.
Не менш жвавого обговорення отримало питання ходу збирання ранніх зернових, зернобобових культур та ріпаку у поточному році на території Білгород-Дністровського району.
Складає 104% від потреби. Тобто в господарствах завезено дизельне паливо, бензин. В окремих господарствах є домовленості на поставку до слідуючого до збирання по заключені договори для збирання палива і паливно-мастильних матеріалів.
Як виявилося, сприятливі погодні умови, технічне забезпечення, наявність паливних матеріалів, вчасне підживлення культур сприяє успішному виконанню програми «Зерно Одещини 2011-2015».
На збирання врожаю згідно робочого плану задіяно 300. Тобто, проаналізувавши на сьогоднішній день показники, я впевнений в тому, що по валовому збору урожаю і урожайності ми будемо в лідерах по Одеській області.
Станом на 26 червня у Білгород-Дністровському районі оброблено 21,5 тисяч гектар.
7 червня в господарстві Андріївська разом з департаментом агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Зібрано 70 тонн зернових, що становить у середньому майже 32 центнери з гектару. Серед планів на найближчий час на засіданні колегії вирішено актуалізувати питання будівництва пандусів на об'єктах соціальної сфери та продовжити роботу програми «Безбар'єрна Одещина», головною метою якої є створення сприятливих умов для людей із обмеженими фізичними можливостями.
А відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації ліквідувати проблему гарячого харчування у 4 навчально-виховних закладах району, а також підготувати школи до нового навчального року. За ініціативи губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука наряду із програмою «Народний бюджет» діє і народний контроль, головне завдання якого – контроль територіальної громади за виконанням запланованого народним бюджетом. Саме завдяки народному контролю стало можливим укріплення вертикалі влади. А відтак в єдиному режимі працюють обласна та районна адміністрації, керівний апарат міських і сільських рад.